Почекайте, що це за місце? Я що, у в'язниці? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що, олень? З 99 днів виживання у лісі? Бургер, стейк, бургер, піцу, стейк, туалет. Фу! Ти чого не прибрався тут, альо? А? Що? Що? Де? Де я? Почекайте! Що за звуки? Що за сирена? Або це будильник? Що, почекайте, що це за місце? Я що, у в'язниці? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не в'язниця, чому? За що? Що я зробив? Я ж тільки вдома сидів, як звичайно. Грав у Майнкрафт, в Роблокс і все, і нічого такого не робив. Що це таке тут відро? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Туалетний папір, якесь ліжко, навіть От тут а що, олень? З 99 днів виживання у лісі. Так, чуєш? Випусти мене. Випусти мене звідси, алло. Випусти. Я тут не хочу сидіти. За що я тут сиджу, алло? Я нічого не робив такого. І взагалі, і навіть не такого, нічого не робив. Просто сидів вдома і все. Куди? Випусти мене. Що там таке? Що це таке? Там що-то видно. Що? Я не зачинив двері. Там щось було у цих рамках, щось там знаходилося. Дуже цікаво, що там знаходиться. Слухайте, треба втекти з цієї в'язниці, друзі. Я повинен... Чекайте. Це що, могила? Це... Сподіваюся, не той, хто був тут до мене. Бо тут я бачу два ліжка є. Що мені робити? Виходити чи що? Я нічого не розумію. Слухай, я звідси втечу, зрозумів? Я тебе попереджаю, я втечу звідси. Ні! Це жарт, це жарт, жарт. Зачинив двері і піш. Це жарт! Я пожартував. Алло! Гумору в тебе немає. Все зрозуміло. Що тут є поїсти? Морква? Щось моркви мені не дуже хочеться, якщо... О! Ти повернувся! Я пожартував! Нікуди я не буду тікати. Поки що. Так. Виходити? Нічого собі. Скільки тут усього, все таке зелене, капець. Купа слизу. Якісь речі, так. Це ще що таке? Цей блок дерева плюс палка дорівнює багаття. І сюди стрілка якась. Так, то почекай, ти що хочеш, щоб я тобі багаття робив, то чи що? Нічого не розумію. Це така типу... Оце... Куди він?
Він кудись зник, друзі. Може, можна тікати звідси, а? Слухайте. О! Що це за скрімаки якісь тут? Так, окей, я буду робити, буду, зараз все. Так, беру. Він так несподівано зник, слухайте, напевно, в нього є якісь здібності. Так, як там було? Ось так, здається, і потім ось так. О, все вийшло. Ось багаття я зробив. Сюди покласти його, напевно, треба, бо я тут бачив, ще два багаття було. Слухайте, мені це болото, чи що це таке? Чи це ліс? Я не розумію. За тобою йти? Слухайте, де... О, гвинтокрил! Гвинтокрил, драбина є. Так. Що? Сюди? Це що? О, це їдальня. Так, ну все. Слухайте, тут начебто навіть виглядає все не так погано. ВІП-зона, я ВІП-клієнт цієї в'язниці. Хе-хе. Будемо зараз їсти смачну їжу. Давай, неси. Ну в мене там вже була морква, ти що, серйозно? Давай щось інше. Не моркву, не моркву, не моркву, не моркву, алло! Бургер, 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 стейк, бургер, піцу, стейк, бургер. Та ну досить, алло, скільки мені моркви цієї сюди пхати? Бургер мені дай. Або цей шашлик з оленя. Є таке тут в тебе, а? З оленя. Шашлик. Нема? Ех. Ти мене розчарував. Поставлю тобі 1 бал. Все. В'язниця з 1 балом. Що ти кричиш, сам винуватий? Не треба мене тут хопати. Годують тільки однією морквою. Я нічого проти моркви не маю, але хотілося б якийсь бургер. Це що таке за місце? Це що це таке? Це туалет? Капець. Фу! Ти! Чого й не прибрався тут, альо? Пів зірочки поставлю. Все. Зірочку він не заслуговує. Тут теж туалет. Хоча б вода є, начебто тут. Є вода? Ні, тут не працює. Капець. Навіть туди підходити близько не хочеться. О! Тут в нас є душ. Так. Тут водичка є. Начебто не з болота. Ну тоді можна і душ прийняти. Капець, оце в'язниця. Куди я потрапив? Це буквально найгірша в'язниця, в якій я був за все своє життя. А був я у багатьох в'язницях, якщо ви пам'ятаєте. Так, ну все, годі. Зараз, опа, зачиняємо тут все. Ну, це я не знаю, це просто якийсь капець! О, ти що? Здурів зовсім? Я аж підстрибнув. Фу, чо не прибрав там? Пів зірочки тобі поставлю за цю в'язницю, це капець. А може навіть і жодної зірочки не поставлю. Щоб знав, як оце. Це місце, воно це не годиться для життя. Зараз, що, мені тут сидіти тепер чи що? Капець, це зона відпочинку, дивіться. Книжки, на них гантелі, ще гантелі, ще гантелі. Куди він пішов, дивіться. Він йде туди, у цю кімнату, під гвинтокрилом.
Так, а що тут? Давайте подивимося. Залізні двері, потрібна ключ-карта. А, ні. Ключ-карти в мене немає. Так, слухайте, треба його буде, давайте, знаєте, що зараз... Він, до речі, не помітив, що я забрав з собою всі ресурси. Давайте зараз ще зробимо декілька багать. Або не декілька, або багато багать зробимо. Так, сюди, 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 сюди. Швидко повертаємося назад. Опа, давай, давай, давай. Оп. Все. Я сиджу тут. Давайте сядемо сюди. Хоба. Все нормально, або давайте краще сюди. Будемо сидіти. Опа, він вийшов, він вийшов. Так, тихо. Тихо, тихо, спокійно. Не будемо нічого такого підозрілого робити. Все таке інше. Що? Вставати мені? Закінчилася моя перерва, правильно? Так, напевно, правильно. Назад у клітку. Ех, треба звідси втекти. Ця в'язниця – це капець. Там какахи, тут могила, годують тільки однією морквою, кран не працює у тій кімнаті, де там душ, туалет було і все таке інше. Так в камері навіть туалету нема. Мені що, в відро ходити в туалет? Капець, це жахливе місце, друзі. Якщо опинитеся у в'язниці оленя з 99 днів у лісі, тікайте звідси одразу, як тільки буде можливість. Серйозно, от тут знаходитися ні. В жодному разі. Ніколи в житті. Я не знаю, як мені тепер тут відпочивати? Навіщо мені багаття тут? Щоб я не замерз? Так тут начебто не холодно. Капець. Я не знаю. Треба подумати логічно. Там була драбина і був гвинтокрил. Якщо можна просто так піднятися, то потрібен ключ або паливо для гвинтокрила. І він пішов туди. І там потрібна ключ-карта. Треба його якось відволікти. Треба його якось відволікти. Може там купу багать накидати, типу, от там поставити їх. І коли він на це відволічеться, я заховаюся у кущах. І після цього можна так, в мене нема ключа-карти, як я туди потраплю. Треба якось дістати ключ-карту. Я навіть не знаю, як це можна зробити. Але план з тим, щоб відволікти його, начебто непоганий. Начебто він реально непоганий, от прям нормальний. Мені подобається. Мені реально подобається. Що? У мене тепер тут відпочинок, я так розумію, що. Може, я якось зможу звідси вилізти? Якось, не знаю навіть, зламати тут щось. Давайте, а може я спробую туди щось скинути? Ану, вийде? Чи... Опа, тихо, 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 моркву сюди, так. Лягаємо сюди. Опа, обережно. Він йде сюди, здається. Я почув звуки. То... Знову цю штуку вимкнув.
Цей звук, він дуже огидний. Що? Не даш мені відпочити, так? Ну добре, я йду. Тут у вас графік дня оцього, він жахливий. Все, поставлю 0,25 зірочки. І все. Знову працювати другий раз за день, серйозно, це капець. Я що тут, раб якийсь? Ай! Ще підганяє. Так, беру ресурси. Зараз це сюди, сюди, отак візьмемо, отак, сюди. Опа. Беру, зараз ми зробимо тут одне багаттячко. Все сюди, це сюди, ось так, ось так. Хоба. Все, багаття сюди поклав. Дивіться, він відійшов зараз. Так, а ми будемо робити диверсію. Ставимо купу багать, ось тут, ось тут, ось тут. Всюди їх зараз натикаємо. Сюди, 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 туди, сюди, сюди. Отак поставимо тут, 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 тут. Опа, тікаємо, він помітив, здається. Так, тихо. У кущі, друзі, у кущі. Що там? Він пробіг, і в нього випала ключ-карта. Так, дивіться, він там намагається все загасити швидко сюди. Що? Він перетворився до якогось Халка. Так, тихо. Ховаємося всередині. Ось дивіться, кімната у цього оленя. Комп'ютер його тут. Ліжко, сейф. У нього нічого немає. Ось є якийсь. Тут у нас ящик з кодом. Але коду тут нема ніде. Тихо. Йде сюди чи що? Ні, поки що не йде. Так, мені потрібен якийсь код. Декілька символів цих цифр. Якось тут треба знайти десь, я не знаю навіть. Тут нічого? Ні, тут нічого. Хоча б чекайте, 0, 0, 1, 0, 0. 0, 0, 1, 0, 0. Ні, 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 не підходить. Не підходить, тихо. Де він? Я чую, що він десь бігає там. То він сюди не зможе зайти, напевно, бо дивіться, ключ-карта в мене. В нього, опа, ось він! Дивіться, в кого він перетворився. Що, зайти сюди не можеш, так? Давай, давай, стій тепер отам і все. А я буду шукати, як відчинити оцей сейф. Тут нічого, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Треба все подивитися. Так, ключ-карта тільки є в мене, тому... Опа, треба цим користуватися. Що це таке? Нічого? Що за звуки? О! Він двері намагається вибити. То вони залізні, дурачок, ти їх не зламаєш. Так, тут ніде немає, тут ніде немає. Капець, може тут під ліжком. Точно. Тут може десь якась записочка. Я не знаю, блокнотик якийсь з кодом. Хоч щось. Він повинен бути десь тут, 100%. Так, опа, давай сюди заліземо, що тут нічого нема. Ні, о, що? 7, 6, 3, 2. Запам'ятали? Все, спускаємося сюди. 7, 6, 3, 2. Паливо, yes, паливо! Це воно. Це те, що мені потрібно, щоб звідси втекти. Так, я не бачу, де він?
Відчиняємо, швидко піднімаємося сюди по драбині. Давай, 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 сюди. Сюди, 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 так. Сюди, потім сюди, паливо. Закидаємо. Давай, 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 він біжить швидше! Гвинтокрил! Набирай оберти! Давай, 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 злітаємо, він же тут майже! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай, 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 повний, повний вперед! Відлітаємо сюди! Фу! Дивіться на нього, вон там він! Опа! Тихо, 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 тихо. Так, вище, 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 ще трішечки вище. Нічого собі вдалося втекти. Вон він! Ха-ха! Бувай, все, невдаха! Я полетів у закат, якщо можна так це назвати, але зараз ми будемо летіти просто вночі, не знаючи куди, кудись.